Привіт, друзі! Подивився 2 дні назад чи день назад. Там якийсь юрист, який розказує нам всім постійно про мобілізацію, про те, як у нас все буде гірше і гірше в країні. Зустрічав ще з таким з іграшкою на столі, канальчик у нього. І він вів прямий ефір з Дмитруком, який депутат, оцей от наш від «Слуги народу», який зі звинуваченнями і втік з країни. І про що ж вони там розмовляли? От. Ну, по-перше, цей от юрист в моїх глазах настільки впав, що просто, ну, я відписався від каналу цього. Ну, точніше, я не був підписаний, я поскаржився на канал, скажімо так. Попросив YouTube більше не пропонувати ці відоси. От. Але, ну, трошечки прослухав Дмитрука до того моменту, поки ригать не захотілося, і поняв, що, ну, пропаганда працює, тому що, ну, він таку чухню ніс, що він насправді такий білий пушистий, взагалі він тільки от за людей, тільки за свободу, тільки за Україну виступає. І все. І все. А його так підступно Офіс президента хотів звинуватити в чомусь і посадити. Ну, дивіться, я якби не захищаю Офіс президента, мені він теж дуже не подобається. Ну, тобто дуже-дуже не подобається. Я вважаю, що вони там винні дуже в багатьох речах. Але щоб таку фігню нести, як цей Дмитрук, ну це треба слухачів вважати повними дебілами. Ну, може, так і є, може, його слухачі повні дебіли. Так що, отакі от у мене думки про цього злочинця, який втік з країни. Не дивіться всяких гандонів, юристів, які ведуть репортажі зі злочинцями, втікачами з партії «Слуги народу». От.